Чи можете ви уявити своє життя без вокзалів, потягів і довгих-довгих гудків, які, здавалося, урочистою мелодією сповіщають про свято зустрічі? Протягом двох століть потяги змінюють швидкості. Час і прогрес призводять до появи нових технологій, але незмінною залишається професія – залізничник. Працівники українських залізниць прагнуть розвивати і вдосконалювати залізничне сполучення. Урочисто відзначили День залізничника студенти та викладачі Державного вищого навчального закладу Чернівецький транспортний коледж. Почесними гостями на святі були випускники та роботодавці, адже саме завдячуючи їх праці зростають пасажирські та вагонні перевезення, з'являються нові швидкісні маршрути, удосконалюється і модернізується рухомий склад.
Успішний розвиток залізничної галузі – це результат вашого умілого господарювання, професіоналізм та відповідальність. Наше завдання полягає в тому, щоб щоденно зростала довіра до залізниці, найпопулярнішого і найдоступнішого виду транспорту, надійного і авторитетного перевізника, який обслуговують найкращі випускники нашого навчального закладу. Здоров'я вам, натхнення, оптимізму, злагоди, миру!
Юнаки та дівчата, які навчаються у транспортному коледжі, не випадково зробили саме такий вибір майбутньої професії. Адже щоб стати молодшим спеціалістом або володіти робітничою спеціальністю, треба обирати справу свого життя тільки за покликанням душі.
Як важливо у житті обрати професію до душі і знати, що вона потрібна людям. І хоч технік-колійник і в будні, і в вихідні, на роботі усе дуже відповідально, адже ми, залізничники, забезпечуємо безпеку на залізничному транспорті.
Я з династії залізничників, і я цим дуже пишаюся. Зі святом вас, з Днем залізничника!
Організація перевезень і управління на автотранспорті, технічне обслуговування і ремонт вагонів та залізничних споруд і об'єктів колійного господарства, а також обслуговування та ремонт автомобілів – це та справа, якою в майбутньому займатимуться випускники коледжу.
Хочу побажати насамперед для студентів колійного господарства безстикової колії та легкої роботи, для студентів вагонного господарства добрих та адекватних пасажирів, а для всіх інших міцної витримки, міцного здоров'я і всього найкращого.
З часу створення коледжу колектив підготував понад сімнадцять тисяч фахівців для транспортної галузі. Відрадно, що всі працевлаштовані. Студенти транспортного коледжу переконані, що після закінчення навчального закладу вони знову і знову думками повертатимуться у коледж, де навчали найважливішого предмету – Життя, яким крокуватимуть з високо піднятою головою, бо впевнені у своїх знаннях, впевнені в тому, що на правильному шляху і що професія, яку обрали, потрібна людям. Як важливо бути собою, бути висококваліфікованим спеціалістом, бути професіоналом. Усі студенти та викладачі Чернівецького транспортного коледжу бажають вам, шановні наші телеглядачі, доброго ранку! Зустрічайте потяги з посмішкою, зустрічайте рідних і близьких з любов'ю.